У нашу студію прийшли дві правозахисниці. Це Олеся Ляшук, правозахисниця організації «Донбас СОС», і Наталя Чуйко, правозахисниця з міста Горлівки. І ми будемо говорити про ем, пікет Мінсоцполітики, який відбувся сьогодні, і, власне, про вимоги, які мають волонтерські рухи, які займаються проблемами переселенців, до нового міністра соціальної політики і загалом до цієї установи. Отже, шановні пані, я вас вітаю у студії Громадського радіо. І моє перше запитання – це саме вимоги. Які є вимоги до нового очільника Міністерства соціальної політики?
Здравствуйте. Значит, ну, по вимогам до э, министра нового, который назначен, да, то есть, ну, как бы немножко в двух словах по пикету, который сегодня был. К сожалению, эта необходимость была вызвана тем, что на сегодняшний день у нас очень много проблем, связанных с переселенцами. Поэтому вот такие вот пикеты устраивали и будем продолжать устраивать, пока на нас не обратят внимания и не увидят проблем, связанных с перемещением внутри нашей страны лиц с территории проведения АТО. Значит, самые основные требования, это, наверное, на сегодняшний день это обратить все-таки внимание на те проблемы, которые существуют. Что существует? Это проблема первая с регистрацией. Очень большая проблема, потому что по центральной Украине, по западной Украине таких проблем нет, потому что, будем так говорить, самый основной упор переселенцев идет на Луганская область, Донецкая область, те, которые освобожденные территории, подконтрольные Украине, это Харьковская область, Запорожская область. То есть вот эти вот области, они сейчас на сегодняшний день поддаются самым большим наплывам переселенцев, потому что люди боятся уезжать далеко от своего дома, люди все-таки продолжают надеяться на то, что они, может быть, не завтра, но в течение какого-то времени они вернутся домой, и, соответственно, тяжело уехать за тысячи километров от дома. Что, какие проблемы на сегодняшний день возникают? Самое основное, Кабинет министров принял постановление пятьсот пять пятьсот девять, которым регулируется порядок регистрации переселенца, да, и порядок назначения адресной помощи на компенсацию проживания услуг. Значит, самая основная проблема, которая возникает, это в том, что людям отказывают в такой регистрации, но, к сожалению, отказывают только в устном порядке. В письменном порядке у них даже не принимают документы, никакие письменные отказы не выдаются.
А чим мотивують цю відмову, я перепрошую, що перебиваю, чому відмовляють реєструвати?
Ну, отказывают таким образом. Требуют, постановление пятьсот пять и пятьсот девять четко регулирует перечень документов, которые необходимо предоставить переселенцу для того, чтобы получить справку и получить адресную помощь. Такими документами является паспорт, да, то есть в котором четко стоит место регистрации э, лица, В данном случае, да, ну, как мы говорим по-старому, прописка, да, в Донецкой и Луганской области на тех территориях. Второе, что э, там могут потребовать это там копию свидетельства о браке, могут потребовать копии свидетельства э, о рождении детей. Более никаких документов предоставлять пятьсот пятой, пятьсот девятой постановой не предусмотрено. Однако возникают такие вот непонятки, что Управление труда и социальной защиты населения указанных областей, за которых я говорила, начинают требовать справки из ЖЭКа о фактическом месте э, нахождения, начинают требовать э, оригиналы трудовой книжки, начинают требовать э, значит, справки из бэ тэ и, справки из МРЭО, то есть о наличии машин, о наличии жилья. Причем, как мы понимаем, что взять эти документы людям просто э, некуда, э, неоткуда. Потом, э, значит, были случаи, когда требуют приводить с собой хозяина квартиры, в которой э, переселенец живет, чтобы хозяин приносил копии документов, правоустанавливающих на то жилье, в котором живет переселенец, тоже подавать их. Да, как бы, ну, будем так говорить, не каждый человек согласен это делать, кому-то отдавать эти документы. Это все, то есть вот эти, вот эти перечни, за которые я говорю, вот эти требования управления, это незаконно. Четко есть паспорт и копии там определенных документов. Однако их требуют. Если человек этого не предоставляет, им отказывают, им говорят: извините, до свидания.
Але усно.
Але це тільки усно, так. Письменно они говорят: мы ничего у вас не будем брать, уходите. Уходите. То есть все, ну как бы. К сожалению, там безумные очереди, там, <laughs> как бы, знаете, уже есть очереди в очереди. То есть люди, например, в городе Артемовске уже стоит военная палатка, где люди просто спят. То есть туда уже волонтеры принесли, выставили волонтеры, люди сами поставили палатки, поставили туда чайники, потому что на улице минус десять. Люди приезжают, и они просто дежурят со списками, они там пятисотые, восьмисотые в этих, в этих очередях, да, как бы, то есть э, это вот такие. Потом, по таким территориям, как, допустим, Мариуполь, существует такая проблема, и Харьков, да, существует такая проблема, я думаю, Леся чуть-чуть подробнее она разбиралась в этом, э, расскажет на тему определения зоны АТО на сегодняшний день. Да, сейчас я договорю, она расскажет. То есть тоже отказывают, потому что не попада... они считают, что не попадает в район АТО их конкретный город.
Тобто це проблема із визначенням меж зони АТО.
Меж зоны АТО, так, так. Значит, там, значит, и со стороны, это я говорю о проблемах со стороны переселенцев. Однако мы как бы, как правозахисники, мы, в принципе, я понимаю и проблемы управления труда. Потому что в управлении труда города Славянска, к примеру, работает там десять человек, да?
А людей у них, они выдают по тысяче двести справок в день, по тысяче триста. Да, то есть, ну, как бы они физически не успевают обслуживать. То есть я разговаривала с начальниками Славянского, Краматорского, Мариупольского нескольких управлений труда. Я разговаривала с начальником одного из харьковских управлений труда. Они говорят, мы тоже люди, и мы физически не справляемся. У них нет техники для того, чтобы это, то есть два компьютера и все.
Чому Мінсоцполітики не вирішує цю проблему в прифронтових, прифронтових зонах?
Вот сейчас как бы вот Олеся расскажет более подробно.
Да. <laughs> Всім доброго вечора. Справа в тому, що Мінсоцполітики, ми буквально вчора подали звернення в Мінсоцполітики. Мінсоцполітики говорить про те, що воно не знає про ці проблеми. Тобто немає якогось звернення офіційного до Мінсоцполітики, переселенці не звертаються, немає офіційних відмов, от, немає е, звернень громадян до Мінсоцполітики, і Мінсоцполітики взагалі для них це новина про те, що існують такі проблеми, особливо в Донецькій та Луганській області, в звільнених територіях.
Тобто, грубо кажучи, переселенці не скаржаться про порушення їхніх прав.
Так.
Пра- так,
Але куди скаже?
Власне, а самі працівники відділів захисту праці, вони можуть повідомити своєму керівництву, що в них не вистачає?
вони могли би повідомити, але зі слів, знову ж таки, зі слів працівників управління праці та захисту існує роз'яснення. Роз'яснення, яке було видано Департаментом соціальної політики Донецької області. В цьому роз'ясненні було написано от якраз таки про необхідність перевірки фактичного місця проживання, про визначення зон АТО, про інші питання, які необхідно з'ясовувати управлінню соціального захисту при реєстрації переселенців. Про це роз'яснення я телефонувала в департамент, я розмовляла, але знову ж таки зі слів, тобто мені сказали, що є от такі виконавці цього роз'яснення. Я телефонувала туди, розмовляла одним із одним із виконавців, і е, виконавець сказав, що, власне кажучи, це роз'яснення, воно прийшло з Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики заперечує наявність такого роз'яснення. От ем, будемо чекати офіційну відповідь, оскільки ну, ми написали про те, що нам відомо, є таке роз'яснення, хотілося б е, прочитати, чому воно суперечить постанові п'ятсот дев'ять, чому воно суперечить закону, е, який був, який вступив в дію з двадцять другого листопада. Чекаємо відповідь.
Мене дуже зацікавила ось ця історія про проблеми з визначенням меж зони АТО. Ось я просто уявила собі людину, яка виїжджає у безпечне місце із міста, де фактично ведуться бойові дії, і на це їй при реєстрації відповідають: вибачте, але ваше місто не входить у карту ведення бойових дій. Ну, як таке може бути? Ясно, очевидно, є якась ем, недостатньо добра координація там між картами ведення бойових дій і, напевно, Мінсоцполітики та іншими установами, але що в цій ситуації робити?
Дивіться, <laughs> є виходи, ситуація взагалі-то в наступному.
Є якісь виходи?
Управління соціального захисту Донецької та Луганської області говорять про те, що при визначенні зон АТО вони керуються розпорядженням Кабінету міністрів десять вісімдесят п'ять, яке говорить про ви-, про визначення переліку населених пунктів, на яких ем, влада не здійснюється або здійснюється не в повному обсязі. От, ем, але справа в тому, що це ем, розпорядження Кабінету міністрів, воно не зовсім відповідає е, визначенню райони проведення АТО. Постанова п'ятсот дев'ять говорить прямо про те, що е, здійснюється реєстрація переселенців, які е, переміщуються із районів проведення АТО. Відповідно до закону України про боротьбу з тероризмом, райони проведення АТО визначаються керівним органом, який безпосередньо координує проведення АТО. В нас це антитерористичний центр при ес бе у. Такий наказ є. Ну, власне кажучи, як є, ми його отримували через інтернет. От ми його принесли з собою, я його роздрукувала, я вам просто покажу, де зазначено, що райони проведення АТО – це Луганська і Донецька область цілком і повністю.
Тобто обидві, обидві повністю.
От. Обидві області повністю, але аж ніяк це не... Ну, Кабінет міністрів, він, відповідно до закону України про боротьбу з тероризмом, не є тим органом, який визначає райони проведення АТО. Тому тут не можна говорити про те, що управління соціального захисту можуть керуватися безпосередньо ось роз'ясненням десять вісімдесят п'ять. Ну ось, будь ласка, ем, якби його можна було якимось чином отримати в вільному доступі, то, власне кажучи, було б зовсім непогано, оскільки, якщо ми подивимося на оцей наказ, який прийнятий антитерористичним центром при Службі безпеки ес бе у від сьомого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, номер тридцять три дріб шість дріб А, який говорить, що Донецька і Луганська область сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року вважаються районами проведення антитерористичної операції. Туди ж була включена Харківська область, але вона була включена тимчасово. От. Ну, це, власне кажучи, основна проблема та яка. Ем, іде підміна понять. Ем, населені пункти, на яких українська влада не здійснює свої повноваження повністю або в тимчасово, це не райони проведення АТО. Це якраз таки ті пункти, які наразі знаходяться під контролем ел ен ер, де ен ер, і тому складається ситуація, що коли людина звертається до управління соціального захисту, їй кажуть, а Це не райони проведення АТО. От у нас є таке розпорядження, ми ним керуємось і все.
Власне, в такому разі, можливо, запит треба писати у в антитерористичний центр при ес бе у, щоб вони раз і назавжди пояснили Міністерству соціальної політики, що райони проведення АТО – це це і це.
Це, до речі, непогана ідея, але в першу чергу ми хотіли би отримати відповідь від Міністерства, да, Мін, від Мінсоцполітики, чому вони, власне кажучи, керуються.
Мінсоцполітики.
Ну, вони також, закон України про боротьбу з тероризмом, він в відкритому доступі. Там прямо написано визначення районів проведення АТО. Тобто хотілося б знати, яким чином вони співвідносять оці населені пункти, на яких українська влада не здійснює свої повноваження, і райони проведення АТО. Чому для них це суміжні поняття?
Так, я бачу, що ще є що сказати правозахисниці Наталії Чуйко. Я так розумію, що ви теж хочете висловитися з приводу цих територіальних питань.
Ну, я не стільки навіть з територіальних, я ще трохи би сказала з приводу оцих порушень, які происходять при отриманні, при реєстрації, при отриманні справ, довід, довідки, так.
Угу. При реєстрації.
Значит, на сегодняшний день еще существует такое постановление, как шестьсот тридцать седьмое от пятого ноября две тысячи четырнадцатого года, однако оно официально появилось на сайте, чтобы не соврать, ну, буквально, может быть, неделю назад, хотя оно датируется пятым ноября, но его до этого не было. Значит, там установлен срок, в котором они говорят, что переоформить социальные выплаты, да, то есть, ну, мы сейчас не будем вдаваться в подробности, но пенсии там, да, то есть какие-то социальные пособия на детей и так далее, возможно только на э, украинской территории э, со, со справкой переселенца, да. Однако там четко установлен срок, что это можно сделать только до тридцать первого декабря две тысячи четырнадцатого года. А, к сожалению, опять же, возвращаясь к нашим территориям Донецкой и Луганской области освобожденным, Харьковской и Запорожской области, там происходит такая ситуация. Людям выдают талоны на двадцать пятое февраля, на десятое марта.
На січень, наприклад, да.
На, на, то есть, понимаете, получается, что человеку выдали талон, человек не знает, ну, да, то есть, как бы, будем так говорить, это хорошо, я слежу за этими документами, да, то есть обычный человек, он приехал, ему говорят, что вы будете стоять в очереди, у вас восемьсот тридцать первая запись, вот вам талон, едьте домой, или, ну, там, идите.
Але ж люди, які йому видають цей талон, вони не можуть зна- не знати про зміст постанови.
Так, так.
Навіщо вони це роблять?
Я не знаю, я не можу відповісти на це питання, тому що а, вони кажуть, що а, Да будем мы выдавать справки, вот так говорят, да, то есть, но на сегодняшний день, и, да, вот и есть, кстати, у них же на сайте министерства был такой пресс-релиз, они анонсировали, что типа все равно будут выдавать и все равно будут переоформлять.
Ну,
Однако мы говорим о законах сегодня, да, то есть первое требование, давайте выполнять законы во всем, да, то есть вы написали. То есть это, получается, они сами себе противоречат. В законе, в постанове шестьсот тридцать семь четко написано тридцать первое декабря две тысячи четырнадцатого года.
Ви, ви з цього приводу вже направили запит з приводу дат?
в тому числі, да, ми пробуємо просто не тільки шляхом запиту, ми пробуємо а, попасти на прийом, принаймні до людини, яка безпосередньо в Міністерстві соціальної політики відповідає за, скажімо так, реалізацію постанови п'ятсот дев'ятої Закону України про ем, права та свободи вимушених
І з цього приводу також.
Хто ця людина?
переселенців. От <laughs> наразі знаю тільки ім'я та по батькові та номер телефону.
Тобто ви не знаєте навіть посади?
Ну, я навіть не знаю посади і не знаю навіть прізвища. Я пробую зв'язатися з ним, ну, побачимо, якщо...
А, у нас залишається десь близько хвилини для того, щоб поставити останнє запитання до людей, які прийшли до нашої студії. Це правозахисниці Наталія Чуйко і Олеся Ляшук. І я хочу запитати таке. От при інших міністерствах, які пов'язані з здійсненням там військових дій у зоні АТО або не військових дій, от, наприклад, при Міністерстві оборони є Рада волонтерів. Чому нема Ради волонтерів при Мінсоцполітики?
Це цікаве запитання. Ми би теж хотіли запитати у Міністерства соціальної політики, чому немає ради волонтерів при Міністерстві соціальної політики. Вона б абсолютно не заважала роботі Міністерства соціальної політики, тим паче у своєму зверненні ми про, ми, верніше, ми запитуємо Міністерство соціальної політики, чим громада може допомогти реалізувати оці постанови.
А ви намагалися потрапити, ну, принаймні вам така ідея вже спала на думку, потрапити на е, зустріч до нового міністра соціальної політики? Можливо, він буде відкритіший у роботі з волонтерами?
Я надіюсь, так, і я надіюсь, ми попадемо до нього, але справа в тому, що існує певний порядок. Тобто до, на зустріч до міністра можна потрапити лише тоді, коли, відповідно, те роз'яснення, яке ми отримуємо від співробітників міністерства, не буде задовільняти наше, наш запит, скажімо так.
На цьому будемо дякувати правозахисницям Олесі Ляшук і Наталії Чуйко, які були у студії «Громадської хвилі».